Хто обробляє капусту по моєму рецепту, той білокрилки не має. Хто дивиться, як я обробляю, як я говорю, чим я обробляю, як я обробляю, в того білокрилки немає. А хто тільки цього потякає язиком своїм, то обробляйте собі чим хочете. Ви моїм способом точно не обробляли і не так, як я. От от в коментарях. А от людина написала: от дякую, перевірила. І таких коментарів в день дуже багато, дуже. Звісно, бувають і такі, як, як обично, не допомагає, бреше, ой, брехло, ой, і боже, і що там тільки діхлофосом вже радять обробляти. Боже, люди, ви такі. Я, я почитаю, я читаю коментарі, я, в мене інколи я впадаю в ступор, в шок і, і в, в приступи сміху від, від такої дурості. Від білокрилки дієвий розчин на десять літрів води, дві столові ложки аміаку, чверть брусочка дегтярного мила, дві столові ложки миючого засобу. Все це ретельно розкалампуцяти і пізно ввечері, коли немає сонця, ретельно обробити капусту, особливо знизу, там де сидить ця зараза, три-п'ять обробок через день, і не буде ніякої білокрилки, і не потрібно ніякі діхлофоси, тепеки і все того, що шмеки, і що ви там собі радите. Ну, хочете чим обробляти, то обробляйте чим хочете. Я просто ділюся, чим обробляю я. Це я так обробляю вже четвертий рік. А ви можете робити, що забажаєте. Це ваше життя, і вам її споживати.